Це ще один того ж сорту. Взагалі якось все перемішалося. Ну, трохи менший. Ну, тут є і жовті у мене помідорки. Жовтий захворів. Не будемо брати. О, є всякі. Взагалі-то така краса. В цьому році помідори є, але хворіють, бо був у них стрес. Тому я їх збираю отакими, ну, тільки вони починають буріти, отакими бурими стають, рожевіти. Зразу я їх, в мене є така там розслав я ряднинку, викладаю, вони на віранді гарно достигають, хворіють менше. О, а оце такий сорт, не пам'ятаю, як називається помідор, но важить десь він. От його вже треба їсти. Оце, що порепане, то байдуже. Він дуже смачний, салатний. О, ну, десь пів кіло, грам 600 в одному. У мене колись був рекорд. От, ну, у мене був рекорд 870 грам один помідор. Ну, майже кілограм. 900 грам один помідор заважив. Оце такого сорту. Я з них беру насіння кожен рік. Отако його розрізаєш, отако вздовж розрізаєш. Тоді береш зворотню сторону ложечки і тою ручкою, там наче такі як пазухи, у мене є відео, виколупую це насіння кудись там на блюдечко, спочатку разом з соком з цих. О, а це вже, що залишилось, можна в салат покришити, з'їсти, в яєчню, куди там ви хочете. О, тоді це все водою розбавляю в стакан це насіння, перебовтав. Там то, що брудне, воно сплило, відібрав його через сито і так пару разів воно може відстоюватись там годинку-дві. І на дні залишається чисте насіння, яке ви можете вже підсушити десь в тіньочку. І на наступний рік його можна висаджувати. І будуть у вас свої отакі помідори, ви будете знати, що ви саджаєте. От взагалі. А якщо так купляти, то ну от я накупляв, картинка вона красива, а помідори ніякі. Сливки всі хворіють. От, а це, бачите, сорт. Це не хвороба, він уже порепався просто від того, що він великий. Він уже переріс. Отакі гіганти вирощуйте. Всім гарного врожаю.